І про повторні вибухи в Ірані повідомляють соцмережі. Детонує в районі аеропорту міста Тебріз, за попередніми даними. Ще уночі Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Це найбільша атака з часів Ірано-Іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» провели з метою запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. У результаті нападу вже є загиблі серед вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту, вже запустив ударні безпілотники та ракети у відповідь. Сполучені Штати відмежувалися від цієї атаки, але Трамп заявив, що знав про неї заздалегідь. Деталі ізраїльської спецоперації і чи може вона перерости в справжню близькосхідну війну, розповість Оксана Ткаченко.
Усе почалося о третій ночі. Це найбільша атака на Іран за понад тридцять-сорок років з часів війни з Іраком. Одразу після обстрілу над Тегераном видніється дим і стовпи полум'я, помітні численні руйнування будівель по всій країні.
ساعت الان سه و سی و هفت دقیقه.
Під удар ізраїльських сил потрапили сотні військових об'єктів, але головно – ядерних. Зокрема, місце збагачення урану в Натанзі – це за двісті двадцять п'ять кілометрів від столиці. Там працювали тисячі сучасних центрифуг, обладнання, що використовується для збагачення уранового газу, які розташовані за десятки метрів під землею для захисту. Наразі незрозуміло, в якому вони стані, але сам удар вже підтвердили в МАГАТЕ, хоча сплеску радіації не фіксують. Разом з тим, внаслідок атаки є загиблі серед топ-посадовців іранської армії, приміром, командувач корпусом вартових ісламської революції, яка є потужним елітним підрозділом війська, Гусейн Саламі, та Мохаммед Багері, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану. Також серед жертв шість вчених-ядерників, щонайменше півсотні людей були поранені. Державний телеканал Тегерану повідомив, що серед потерпілих є жінки та діти. Спецоперацію з кодовою назвою «Висхідний лев» готували заздалегідь, і минулого тижня про неї попереджала західна преса. Ключова мета нападу – завдати превентивного удару, аби завадити Ірану розробити ядерну зброю. У Цахалі поділилися, що для цього залучили близько двох сотень винищувачів. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху напередодні спецоперації прийшов помолитися і залишити записку до стіни плачу в Єрусалимі.
מאוד מוצלחת. אנחנו פגענו בפיקוד הבכיר, פגענו ב...
На папірчику біблійний уривок. Встає як левиця і здіймається як лев. Пізніше Нетаньяху записав звернення, в якому пояснив дії Тель-Авіву з захистом існування Ізраїлю.